Нажимай. Так, люди, дивіться, ми на Михайлівській вже, тут іде дощ трошки, от, а я така рада, що є люди, які тут теж тусуються.
Трошки. І я дуже рада. І я теж.
То що ідеш, і таке безлюддя, і це так, знаєте, гнітить, що люди, вони, вони не володарі своєму життю. Вони от чуть-чуть дощик накрапає, вони вдома сидять. Що ви про це думаєте?
Це вообще ужасно.
Це жесть.
Це такі тупо скучні люди.
Скучні люди. Це ж вам не Атлантичний океан, де урагани, де от сидиш і таке завиває вітер, такий у і боїшся, і хитає будинком.
Да, говорять, говорять.
Тут чуть-чуть дощик накрапає, люди, де ви? What the fuck?
Го- Говорять, говорять,
Ой, вибачай.
Надо гуляти по місту.
все можна купити, а погоду не можна купити. Да, розумієте, розумієте, да?
Ну, от вони говорять і просижують вдома. А знаєте таких людей, з ними домовишся зустрітися, а вони кажуть, що відміняють то, що дощ пішов.
А,
Да.
а, а почнеться дощ, і все, і вони вдома сидять.
І вони вдома сидять, да. Я не розумію взагалі.
Оце, оце гора й Поліна така.
Це капе. <laughs> Жесть.
Вона з нами гуляла, значить дощ вона ушла. Горай!
Бачите, і тепло зразу стало.
Тобі привіт!
От, від спілкування стає тепло.
Поганий, поганий.
Так що тепер вона вийде з дому, я думаю. Я думаю, да. І як поважати, скажіть, таких людей, які не володарі своїм словам? Ну, от, от прикол. Для мене, якщо людина домовилась прийти, то вона...
То треба йти, хоч снігопад, хоч метель, хоч снігопад, хоч метель, треба йти гуляти.
То вона має прийти.
Вона вже договорила.
Да!
Для мене тільки якщо вона померла, це от причина не прийти.
Хіба не існує прогнозу погоди?
А якщо вона жива, бляха-муха, не прийти, да, це ж взагалі.
Ну це ж тупо отмазки.
Живем один раз!
А вдруг вы уже не встретитесь?
Це отмазки.
Да, да, скажіть ще раз.
Вдруг вы уже не встретитесь больше.
Да, вдруг ви вже взагалі цю людину не побачите.
Вот именно.
І скільки тих теплих місяців, скільки їх днів на рік, і що, всі інші вдома сидіти?
Не дай Бог. Всього лиш е, дев'яносто два дня, чи скільки там, дев'яносто.
І оце все, да? Ну, я не знаю, це просто якісь... О, хтось дивиться на нас, комусь стало теж цікаво і теж знімає.
Да, це якісь наші фанати, це якісь наші фанати, фанати.
<laughs> Так що люди, ну ні, ви це ваше життя самі вирішуєте, чи сидіть вдома, чи не сидіть.
Ні, просто розумієте, да?
А дивіться, люди вийшли, вони, мабуть, дивляться нас.
Ото так мало людей.
Вони хочуть з нами знятися.
<laughs> Субота, вечір, а так мало людей.
Надо гулять.
До речі, субота. А що буде в понеділок? Страх подумати.
Да, да.
А що буде в понеділок, там вообще буде дві людини просто.
Да. А знаєте, що вони роблять, коли вдома сидять? Вони ж листають стрічку і думають, о, а хтось такий щасливий, а я тут такий, блін, вообще нічого не відбувається.
Дома остався і що? І скукота.
Ну, так що сам винуватий.
Да, в депресії сидять.
Так, да, да, і написують щось, якусь фігню строчать, блін, і, і думають, блін, а життя приху- проходить.
Да, да, да.
Ну так зроби щось.
Це просто зависть. Це просто зависть.
Руки. А що завість? Взуття є, взувся, вийшов.
Да, знаєте, от а, в чому проблема взяти, взутись і вийти?
<laughs>
Хіба ти одинокий чоловік взяв, позвав і пішов гулять?
Я не знаю, в голові. Взяв і пішов. Так що, дорогі, беріть, коротше, і ідіть, того що, ну, життя проходить.
Вот именно. Беріть, не лінуйтесь, з- взувайте кроссовки, одівайте куртки і бігом ідіть на Мехалку.
Да, не лінуйтесь. Да. Шапки, капюшони, да, і прийшли.
Хто хоче з нами гулять, пишіть в коментарі.
Да.
Хто хоче гулять з Поліною Яремчук, Дашою Багіцькою і Аріною Павлюк.
Да, так що, Ірина Герус.
І да, і то ідіть всі на Мехалку і гуляйте.
На Михалку.
Да, гуляйте.
Да. Да.
<laughs>
Да.